Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо найпопулярнішу закуску до святкового столу – це салати. Сьогодні у нас рецепти трьох салатів. Це салат "Капризний чоловік", пікантний, а також вінегрет фіш. Приємного вам перегляду! Отже, починаємо готувати перший салат. Цей салат називається "Капризний чоловік". Цибулю, одну цибулю я порізала дрібненькою соломкою. Додаю сіль і перець, але не багато. Потім будемо досолювати, якщо по смаку вам не підходить. І перемішуємо цибулю. Всі інші інгредієнти я порізала середнім кубиком. Додаю два мариновані огірки. Середні. Гриби печериці свіжі я порізала пластинками і потушила. Теж додаю до цього салату. Тертий твердий сир, куряче варене філе, баночку кукурудзи, а також чотири варені яйця. Перемішуємо. Заправляємо майонезом. Можна заправити майонезом наполовину сметаною. І це гарно вимішуємо, і салат буде готовий. Перед подачею на стіл я салат посипаю ось такою картопляною соломкою. Ось так гіркою зверху. Наступний готуємо салат пікантний з курячою печінкою. Цибулю я нарізала дрібненькою соломкою. Курячу печінку я обсмажила і теж нарізала, до готовності обсмажила, і теж нарізала соломкою. Додаю твердий сир, нарізаний соломкою.
Моркву по-корейськи, баночку маринованих печериць, а також баночку маринованої квасолі. Червоної, може бути біла. І тепер перемішуємо. Солі і перцю не додаємо, тому що всі продукти у нас вже солені. Крім печінки і цибулі, але те, що солене, віддасть свій смак до цибулі і печінки. Перемішую. Додаємо майонез. Все добре перемішали і другий наш салат готовий. Буряк я зварила до готовності, порізала соломкою і додаю олію. Перемішуємо. Якщо до буряка додати олію, то він потім не фарбує так сильно овочі в червоний колір. Поки що буряк відкладаємо. Цибулю нарізала соломкою. До цибулі додаю сіль, перець, перемішую. Висипаю моркву корейку, картоплю зварила в мундирах і порізала теж соломкою. Додаю сюди. Всипаю баночку маринованого горошку і філе оселедця порізала теж соломкою. Перемішати треба. І тепер до цього всього висипаємо наш буряк. Олію з буряка не зливаємо, але до салату більше олії додавати не будемо. І тепер все ретельно вимішуємо. І наш смачний салат вінегрет фіш готовий. Наші три салати до святкового столу готові. Щиро дякую вам за перегляд, гарного дня і мирного неба!